Слава нації! Ворога! Наливай! Героям слава!
Подивитися.
Зараз треба зайти.
Сюда маршрут. Зараз я лишаюся без автобуса. Поняв мене? Я поняв, та мені похуй, що він зараз горить прямо тут, нахуй.
Він каже, Глуши!
Глуши його,
Глуши!
Глуши автобус,
Глуши, блядь!
Давайте я буду. Давай хазяїна! Давай хазяїна!
Тихо, тихо, тихо. Не бити, нічого не робити.
Не бийте поки
Так, подожди. Стоп! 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 Всім увага! Ніхто нічого не дотрагується ні до чого. Не б'є по автобусу. Мирна акція. Ні, ні. Дайте, подожди, дайте припаркуватися цьому автобусу і зайдіть в автобус. З якого приводу ви передвигаєтеся нашим містом в нічний час?
Я на роботі, мені сказали.
На якій роботі? Хто сказав? Начальство хто сказав? Номер телефону давайте. Да, дзвоніть.
Да. Маршрут, який у вас повинен бути?
Київ.
На Гайворон, Київ.
Гайворон, Київ. З приводу.
Перевезення пасажирів.
Куди? Місце остаточне, куди ви повинні доставити пасажирів. Ви їздили не в перший раз, ви знаєте, не відводьте очі.
Хай проведет чуть автобус.
Да, хай ви припаркуйтеся, будь ласка.
Там воно менти йдуть, спитати, хто сопровождає на камеру.
Де? Хто? Де?
Десятка, 10.
Хай водитель
Що це я продаю? Нікуди вийшли, воно погуляли.
Вийшов, погуляли, блядь.
А що, нельзя чи що?
Подивитися. Зараз треба зайти. Давай, давай, ще. Тяни, ти перегородив, бля, проїзд.
Ми нічого не робимо. Ми нічого не робимо.
Щоб не палили флаги.
Ми нічого не робимо.
Ми нічого не робимо.
Де ви бачите, що Ми його заблокували, він нікуди не поїде.
Ніхто нічого не троне.
Та й все.
Все на камеру, ніхто нічого не
Бо можемо зібратися собі на ньому поїхати. Нам теж можна в Київ з'їздити.
Так воно там ваші зривають, то вже подивіться. Хто там зриває?
Ніхто там нічого
не там, де зривають.
Ніхто там нічого не
Не робіть з мене дурака,
Зривали нічого.
Зачем ви робите дурака? Ну ви самі це все доходите, а потім починаєте.
Хто ж колоти? Хто колоти? Хто це колоти?
Ну то тому що, зачем ви?
Ми не колотимо. Нам сказали, їдуть на Київ. Де вони ті, що їдуть?
Да я откуда знаю, я откуда знаю, там ті, що їдуть на Київ?
Ну, А ви що хочете, щоб цей автобус відпустили?
чи я ними керую? Я хочу в тому, щоб тут не создавали проблем, проблем, порядок.
Ми не создаємо проблем. Ми создаємо проблеми.
А в кого проблеми?
Цьому Януковичу.
А в кого проблеми зараз? Машини їздять, нічого не загородили дорогу.
Щоб менше цих тітушок туди
Ніхто не б'ється, не кричить, всі
Депутати місцевої ради, да.
Ніякого хуліганства немає, ніхто не
За порядок.
Ну, заблокували дорогу, це вже це не порядок.
Це ж дорога. Хай ще протягне.
Краще віддали на лікарню вперед. На школу, на школу-інтернат, а не платили непонятно за що.
Если поменяется власть, что будет?
Ми дуже за порядок, ми не хочемо, щоб була ескалація насилля.
Сейчас спокойно и порядок.
Щоб прийти
Сейчас порядок.
Що ви п'яні їздите?
Порядок. Вот разбирайтесь с ними.
Хай будуть тут там же ж сила, там же ж
Чужі, чужі, ось
Что делать?
П'яні, блядь,
Ми теж за порядок.
Пішли вместе подивимося, що
Бля, я що буду за кожним п'яним бігати?
Громадский порядок. Ну, если
Ребята, це ж ваша робота, п'яних ловити.
Я вас прошу, не грузіть мене, пожалуйста.
Так вы не грузите нас.
Так я вас прошу, не зійдіть на дороги.
Нет, Нет, мы не поедем.
Хай він розвертається, їде.
Нет, нет, нет.
Переживаєте, що не
Протоколи робити на п'яних. Люди піймали п'яних, ви не хочете протокол зробити.
Петро, слава Україні!
Займіться своєю прямою обов'язаністю, воно п'яний ще є. Дивіться цього ГАІ, хай
Юрій Васильович, я вас дуже прошу, пожалуйста, ну хоч ви нас, ви ж розумна людина, ви ж знаєте,
А тут що, всі дурні?
Всі порядок,
Я до нього звернувся.
Ну це тут всі розумні.
Я що
Всі дурні, він розумні.
Я до нього
Всі дурні, то сідали в автобус.
До нього
Їдемо, за нього все одно заплатили, їдемо на Майдан.
Кто здесь оставится?
Та й от хто тут починає колотитися? Ну хто починає колотитися? От ви самі починаєте
Мы остановили автобус. Никто ничего не колотит. Здесь спокойно, мирно, все.
Ми хочемо провести тітушок на Київ. Хай вони йдуть, сідають.
Снимем
Welcome, займають кращі місця, де тепліше, де холодніше.
Торжественно з маршем
Та чого ви там ззаді кричите? Та вийдіть сюди наперед, скажіть. А то ззаді кричите, там щось це. Ззаді всі там герої ззаді ставати.
Що, я здесь
Ви це. Та я ж не про вас говорю. Я не про вас говорю. Я говорю про толпу, понимаете?
Я понимаю,
По толпу. По факт толпи, що тут ззаді кричати, там, ображати, там, чи ще щось там.
Я могу и здесь прямо сказать, здесь есть порядок.
Це всі.
Вам показали на вашу то, что обязанности вы должны делать. Делал пьяный человек. Вы стоите здесь, нам отказываете.
Ви мені, будь ласка, я вас дуже прошу, ви мені не вказуєте на мої обов'язки.
А вы не указывайте нам тогда.
Я вас прошу зійти з проїжджої частини.
Мы не... Тогда займитесь работой.
Тому що є проїжджа частина.
Есть пьяный человек, который сейчас может сбить вот этих людей.
Значить, на п'яного чоловіка є працівники ДАІ, яким вже повідомили давно.
Так вот, позвоните, вы тоже имеете обязанность, вы только что говорили, вы сегодня мне говорили.
Вже повідомили їх, і вони будуть складати, понімаєте?
Вы говорили сегодня мне, что у вас есть обязанность та же самая, что у працівника ГАИ. Будь ласка, знаєте, ми действительно...
Я вас дуже прошу. Та ви
Ну, ми вас теж дуже просимо. Дуже просимо.
Що ви не просите? Я вас прошу просто освободити проїжджу частину, хай там проїдуть, куди там їде.
Мы не освободим автобус, я вам сразу.
Автобус хай їде додому, в Ульянку назад, чи
Он не поедет.
Зійдіть, будь ласка, всі на тротуар, щоб не було на проїжджій
звідки він приїхав, і все. Хай розвертається, їде цей.
Он не поедет на тротуар.
частині. Або ви не
Он не поедет.
Тому що він зараз десь загрузиться.
Потому!
Так а чого не поїде?
Где он загрузится? Для кого он был нанят?
Та проведіть його в Улянку, якщо ви не хочете. Він назад хай заїде туди, там, де звідки він виїхав.
А яка різниця, де він стоїть?
А яка разница, да.
Ну він приїхав, чоловікові треба, став стоїть. Він же ж має право тут стояти.
Какая разница? Народ тут стоит, толпа говорит вам, вы все равно не народ.
Взагалі сюди приїхав. А люди другого чекають наверху, що не сідають.
У нас багато грошей в бюджеті, розвозити їх по антимайданам, тітушкам. Пенсія, зарплата, затримка.
Та це общі фрази, розумієте?
Це не общі фрази, це то, що є.
Це загальні общі фрази. Я вас спрашивав, хлопці, чого ви зібралися? Якщо це, то чого ви не сказали? Та я б одразу побіг би цим автобусу там, поставив би, і звернув би його і повернув би. Аби ви мені вовремя сказали.
Сергій Вікторович, Сергій Вікторович, ми вам сказали, то ми
Я зараз приїхав спитав.
Сергій Вікторович, ну ви не знали, що тут ми стоїмо, да?
ким?
Весь Гайворон знає, що тут має бути, а ви не знали.
Ви не знали. Сергій Вікторович, ви не знали.
Ви ж міліція.
Хрест дав, що не знаю.
Так а що ж ви плохо ісполняєте свої
Не надо це робити.
Ну, значить, я так плохо виконую свої
Сергій Вікторович.
Сергій
обов'язки.
Сергій Вікторович,
Вікторович.
Поставлю другий.
Не за вас, значить, виконує вашу роботу.
вас народ вибрав на вашу.
Ну, може, недостатньо.
Ми вас наняли.
Може, недостатньо виконую.
Сергій Вікторович, ми вас наняли на роботу.
Сергій Вікторович, не кривіть
Ми маємо право вас питати.
Чисто, щоб був порядок.
душою, у вас є наказ на те, що цей автобус буде пересуватися маршрутом з Гайворона на Київ.
Ми так само хочемо, щоб був порядок, щоб не було зараз, не поїхали і не почались масові заворушення в Києві,
Хоча
І у вас
і щоб ми не прозвучали там в засобах масової інформації, що з Гайворона поїхав автобус, панове він у вас в Маріїнському парку.
б мене не спішив, а? Чотири офіцера дежурних в ніч по райвідділу. Він не знав, що тут має робити.
Нащо нам ескалація оця конфлікту?
Тим більше, ви подивіться, хто збирається.
Раз перемір'я, значить перемір'я.
Жінки збираються, завтра їх там повбивають, і буде на вашій совісті.
Чого їм туди їхати? Ми ж туди не поїхали зараз на Майдан, ми все тут знаходимося.
Та не буде на моїй
Та ну що не буде?
Значить, і йому не
совісті.
Ну
треба туди їхати.
Не буде на моїй совісті.
жінки їдуть, ви бачили, що там робиться?
Не буде на совісті. Не я організовував. Я забезпечую охорону громадського порядку. І не я організовую.
Тихо.
І все.
України і слава і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Україна!
От і все, що ми зібралися.
Який вже бус виїхав?
Та я
Розкажи нормально, ну ти ж не хочеш, щоб ми
Ну розкажи, блін.
Нормально.
Валюха тебе чи хто, чи Вадюра?
Ни разу еще не ездил, не знаю, что это такое.
Ну то розкажи, хто тебе туди пригласив.
Вадюра тільки що казав. Яка не боїться вмерти за 200 гривень.
Розкажи.
А скільки вам платять там, розкажи.
Я еще ни разу не ездил, я не знаю.
Ну, примерно.
Обіщали.
Пообіцяли тобі скільки.
Я еще даже не записывался.
Ну як не записував? Ну тільки що сказав ти мені, що записувався до Вадюри.
Я такого не мог.
А?
Это не я сказал, что записывал.
А, не ти?
Ну то давай туди заведемо їх зараз в автобус, та вони там розкажуть. Підеш зараз?
О, дійсно, пішли грузитися, якого хрена?
Пішли. Бери його, Ром.
Пішли.
Не заработать и все, все пошел, блядь. Сам без работы, без нихуя и все.
А ти звідки?
Да, Пушкин,
А де живеш? Який номер дому?
24.
А хто це собирається все?
Ну, услышал всю хуйню, что приходите сегодня-то и собирают толпу нахуй на Киев, там, по 200 гривен, что сколько. Сам без работы стою, блядь.
Ну хто? Номер телефона, як звати його? Та ну не розказуй, ну ти ж тільки що говорив.
Да ну, серьезно, малый колись там знакомый один ездил, ты каже, блядь, раз їздили, блядь, заплатили, и все.
Ну ти ж тільки що казав хто, ну наш ти обманюєш?
Це не я казав йому.
Ну скажи ти. Ну скажи, хто тебе запросив сюди?
Пане, чи ми ж не хуліганимо, нічого не робимо поганого, правильно?
Тебе просто запитують.
Просто розкажи, хто тобі
Ти хочеш по-хорошому?
Мирно, легко, просто і все, ну.
сказав, куди їхати і скільки пообіцяли денег, і все.
Денег никаких не обещали.
Як не обіцяли?
Было предложение поехать и все.
Куди?
В Киев, Мариинский парк.
Чого? А що там делать?
Гулять, агитировать.
Гулять? А чого ти хотів заїхати? Чи ти не хотів, тебе заставили?
Ні, мене ніхто не заставляв.
Сам.
А хто предложив?
А хто тобі предложив?
Множество народа в Гайвороне, которые, ну,
Ну, хоч когось, ти знаєш, ну, тільки що ти не казав Вадюра, це хто такий Вадюра?
лично с этим человеком я не знаком.
Тебе ж телефон у його брата ось ти мені давав.
Ну, есть брата телефон, но его телефон.
Ага, то есть ти його не знаєш, то це брат тобі, тебе Валік тебе заагітував, виходить, його брат?
А брата як звати?
Ну, як заагитировал? Предложил, что можешь поехать.
Ага. І що, денег не обіцяв?
Нет, ну, конечно, не бесплатно.
А твій друг казав, що
А за скільки? А за скільки?
Гривень 200 чи 250 там.
А що тим 250, а тим 200 чи 4?
Не знаю.
Ну ти договорився за скільки? За 200 чи за 250?
Мені конкретно ціну не сказали.
А як? А вдруг взагалі не заплатять, або дадуть 10 гривень.
Палки вам дають чи ні?
Ні, ніяких палок там нічого.
Та на тобі 10 гривень, бля, ми.
Блін, ну мужики, ви все з Гайворона, да, і, блін, так відноситесь.
Ігорьок, ну ти ж нормальний пацан, блін, ну що, конечно.
Я, блін, живу.
Ну що ж, нормально до тебе ніхто не б'є, не обіжає, не оскорбляє, не матюкається до тебе, правильно?
Ні. Ми відносимося чого так? Тому що там гибнуть люди, понімаєш?
Нормально до тебе відноситься.
Гибнуть люди за тебе. За тебе гибнуть.
А ти за 200 гривень хочеш.
А ти їдеш цих тварюк підтримувати, понімаєш?
Ні,
У чому діло? Ти знаєш в Маріїнському парку?
Та якби хоч тварю, подожди, може в нього якась ідея, розкажи, ти хоч за кого ти стоїш?
Послухайте, Нет, я ні одного не піддержую з них.
Ти Януковича любиш чи що? А чого ж туди їхав тоді?
А чого ти туди їдеш тоді, якщо в тебе немає ніякої
Ні, ну може
От
ідеї?
ти йди на партію регіонів.
безвиходна ситуація в житті, да? От роботи немає, денег немає.
В смысле, денег нема?
Ну то може якось
То есть, ну,
Тихо, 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 тихо.
заробити можна?
Кожного разні ситуації бувають.
моя, чесно, моє мнение, на даний момент я не піддержую ні одного із кандидатів.
Кандидатів куди? Ніяких кандидатів зараз ніякої виборчої кампанії немає. Кандидатів теж немає. Тут вопрос в другому. Ну, ти кажеш, їхав, то в Мар'їнський парк, за щось. Або за...
Я ні разу ще не їздив, ні разу не їздив.
Ні, ну, мав їхати, правильно?
Ну звідкись ти ж знайшов цю точку?
Ти ж сюди прийшов. Ну, вже сказав, що Валік, Валюха.
Та ви все не знаєте, все, помимо мене ви все хорошо знаєте.
Та ми то знаємо, люди не знають другі, розумієш?
Газанув з пересердя.